Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Ми з вами, я буду показувати вам скетчбук, який я вела на Inktober. Буду показувати всі свої роботи та ділитися враженнями про кожну роботу. І в кінці ви бачите, як я зробила останню роботу. Там дуже цікаве рішення. Щодо скетчбука. Мені його подарувала сестра на день народження, тут тридцять аркушів всього лиш. Не буду томити, давайте почнемо. Зараз невеличка така історія, що це таке? Inktober – це такий челендж чорно-білої графіки в жовтні. Тобто ми цілий місяць, кожен день на теми, які дає нам Inktober, ось, наприклад, теми, які дає нам Inktober, ми на, на ці теми з вами малюємо малюнки кожен день. Давайте почнемо огляд. Перша тема була Dream, або також Мрія. Я намалювала нашу літачок Мрія, мені дуже подобається, це така була дуже красива робота, атмосферна. Ну і я також вирішила, придумала написати ось такий самий надпис. До речі, щодо цього, в коментарях напишіть, яка робота, для якого дня, в мене вони тут зверху написані, вийшла найкраще і вам подобається найбільше. Наступна робота, вона одна з моїх найулюбленіших, адже це павучок, Spider, така була тема. І це другий день. Я дуже довго про неї довго малювала її, малювала пером, чорнилом. Е, можна порівняти тим, що воно красивіше переливається, ніж лінер. Так. Переходимо до наступної роботи, буду не сильно довго зупинятися, щоб огляд не вийшов довгим. Далі, це в мене, до речі, в перші дні мені роботи подобаються більше, ніж далі, але вони також там прикольні. Чумацький шлях. Я неймовірно довго думала, що намалювати, якийсь космос або щось таке. Але потім мені прийшла така ідейка, ну і я вирішила саме намалювати. Мені дуже подобається, в принципі, як вийшло. Це фон зроблений чорним маркером, особливо зорі, вони такі якісь вийшли красиві взагалі. Він наче це взагалі-то хмари, але мені зараз здалося, що це сіль. Переходимо далі. Далі це Dodge. Це в нас тема номер чотири, вона перекладається як ухилятися. Я, типу, хотіла намалювати, в мене було доволі так багатенько ідей, але е, Я дуже довго думала, як краще це зробити. Я вирішила намалювати, я думала спочатку намалювати спаринг двох осіб, які б'ються, але потім зрозуміла, що це буде дуже довго та буде губитись сама ідея малюнку. Тобто я вирішила намалювати одна дівчинка, яка б'є грушу, ось. І, мені здається, дуже прикольно вийшло. Мені, до речі, подобається, як тут вийшла фігура людини. Ну і тут ямка, можливо, не зовсім реалістична, але оця, е, такий стиль мені дуже подобається. Далі. У нас тема мапа, карта. Е, я вирішила намалювати мапу карту України. Чому? Я для початку думала, знаєте, такий є, є в Тіктокі, в Тіктоці, е, не те, що челендж, коли висипають якусь крупу, обводять її лінером. Е, в цей час аркуш якийсь такий кавою пофарбований, ну коротше, і малюють своє місто, свою країну, державу, і виходить така прикольна історія. Я вирішила намалювати Україну, але також додати трошечки цього ефекту, тобто зробити такий фон, такий, до речі, як я його зробила, я просто взяла водичку і фарби такої помаранчевої вохри. Переходимо далі. До речі, в скетчбуці доволі тоненькі аркуші, тому воно сохло майже весь день, щоб не перейшло на наступний аркуш. Далі у мене ось така роботка. Це gold. Я думала намалювати золото, але потім випадково в, ну, в Пінтересті написала golden, і мені потрапив на очі ось такий песик. Мені дуже сподобалось його малювати, мені подобається тут ліс, задній план, і тому що мені здається, що песик трошки губиться в травичці. Але ідейка прикольна. Це день шість, забувала називати дні. Далі у нас вже сьома тема, яка звучить як drip. Я іноді буду на англійській читати, щоб вам було зручніше копати, викопувати. Я намалювала ось таку лопату. Мені дуже подобається, як у мене, в принципі, вийшло. Вона така жива, не знаю, вона просто етюд. Я її за декілька, за хвилин десять намалювала, тому що в мене не було дуже багато часу, адже у мене тоді якраз був такий невеличкий період самостійних складних предметів, мені треба було готуватися. Далі, це у мене жабка. Ось, отак вона виглядає. Найзвичайніша жабка, це у нас восьмий день, фрог. У мене було також декілька ідей, які я зобразила, але я вирішила не зробити ніяких геніальних малюнків та зробила ось таку простенький такий скетчик. Далі, наступний малюночок – це стрибати, скакати. У мене була ідея намалювати скакалку, Але якось так мені в голову прийшло, що кенгуру буде кращим рішенням, ніж скакалочка, тому я її і намалювала. А, тут моя улюблена техніка крапочки, я взагалі дуже люблю графіку, хто не знає, і люблю її більше, ніж кольорові види мистецтва. Але прямо найбільше мені в цій графіці подобаються крапочки. Вони ефектно дуже виглядають, але робити їх надзвичайно довго. Наступне, це у мене Фортуна. Фортун. Ця робота моя найулюбленіша з усього, начебто, поки що моя найулюбленіша. До кінця нашого огляду може все змінитися, але вона у мене навіть стоїть на аватарці в Тіктоці, там я дуже рідко випускаю відео, а, тому хочете підписуйтеся, але там у мене невелика аудиторія, в Ютубі все-таки мені більше подобається. Далі Wonder, це чудо, диво. О, ну, така прикольний ось такий чарівничок маленький. Далі Spicy, Spicy, це у нас такий якийсь пряний, спеції якісь. Мені захотілося малювати такий теплий напій, якраз тоді був такий період також дощів. А, ну і тоді почало тільки холоднішати. Ріст. Тут я дуже довго думала. Я придумала лише випадково, дуже випадково придумала, коли вийшла на вулицю і побачила невеличке дерево. І це мені дуже надихнуло. Але е, в мене не було більш, і в мене була ще ідея намалювати дитину, яка, типу, так стоїть до, знаєте, такої штучки, де міряють ріст невеликим дітям. Ну, так, невеликим маленьким дітям, коротше. Ви зрозуміли. І мені дуже хотілося намалювати саме таку дитину якусь стилізовану, яка стоїть і рукою, типу, міряє свій ріст, чому вона не висока. Ось. Або намалювати двох дітей, одна вища, друга нижча, нижчий. Або намалювати періоди, типу, дитини, як вона розростає. Але я якось не дуже надихнулася цими ідеями, тому це може, може послужити вам ідеями. Замок. Прикольний малюнок. Я не скажу, що він поганий. З цих двох мені він подобається більше. Ну, звичайний замочок. А, до речі, тут написано «Castle», я просто дивилася в українському перекладі деякі теми, тому я намалювала замок, а не замок. Ось. Далі кинжал. А все-таки після гадалки це моя друга по улюбленості, а далі вже йдуть там ті, що я перші три вам показувала. Паучок у мене на другому місці, це на третьому. А гадалочка на першому. А, мені тут дуже подобається сам кинжал, чесно кажу, сама таки хотілося б. Далі вже йде шістнадцята тема, це у нас Angel, ангел. Що це з цієї дівчинки? Е, я надихалася Пінтерестом, знайшла собі дуже три красивих референси, але все-таки це мені зайшов найбільше. Ну, саме там був не те, що референс я перемальовувала, там був просто ракурс людини. Ось.
Демон. А, щодо цього демона. Я вам трошечки розповім про аніме, можливо, комусь буде цікаво. Це я подивилася, дивилася аніме «Клас героїв». А, і е, що я хочу вам сказати? Там на початку аніме був такий якраз демон. Я його заскріншотила та вирішила намалювати. І мені подобається тут дуже сильно ріжки та обличчя. Ну, взагалі аніме дуже красиво вийшло, на мою думку. Але я не дам йому ніяке місце серед скетчбуку, тому що, ну, не знаю, мене не сильно захоплює цей малюнок. А далі малюнок, який я вже на відвали малювала, тому що, ну, мені, ну, він не зайшов. І ідея також, ну, така у мене була середня. А щодо теми. Тема була пухкий. Чесно, тема така незрозуміла для мене видалася. Я зрозуміла лише коли намалювала, що можна було ще намалювати дещо. Але, в принципі, прикольний кексик, милий. Далі сідло. Тут мені подобаються штришочки дуже. Дуже ось ці штришочки. Якби я знала раніше, я, можливо, весь добре так зробила. Наступна тема – це мороз. Це, до речі, там, де сідло і пухки, я перепутала теми трохи, але тут я ще в одному моменті перепутаю теми, тому що, ну, якось їх малювала, просто я в один день могла намалювати тем п'ять ескізи, а потім в різні дні їх домальовувати, коли в мене було натхнення та час. Звісно ж, це мороз. Просто морозяне таке дерево, таке дерево, вікно. Вікно, яке покрите морозом. А щодо цього малюнку, я тут намагалася не дуже чітко показувати всю всю морозяність на вікні, просто трошечки лініями. Так. Наступна це в нас вже тема двадцять перша – ланцюги. Я трошки помучилася цим цим ескізами цього цієї цепочки, тому що для мене це було складновато. Але ефект за рахунок того, що це крапочки, мені подобається те, що вийшло. Воно об'ємне. Прям навіть я дивлюсь зараз через екран мого мобільного телефону, дуже круто виглядає. Ми вже з вами лишилось не так уж багато малюнків. Давайте потихеньку будемо завершувати, щоб ще я вам потім показала останній малюнок, щоб не затягувати відео на тридцять хвилин, а зробити його на п'ятнадцять-двадцять. Так. А наступна тема – це у мене тема Scratchy. Взагалі-то ця тема означає такий колючий, не небезпечний, тому що небезпечний там Да. Це у нас тема колючий. Такий ем, весь незрозумілий колючий. Це я намалювала лапку котика. Щодо цієї лапки. Ем, мені дуже вона подобається. Не знаю, що більше сказати, лапки котика завжди дуже милі. Наступний малюночок, це вже двадцять третє. Тут взагалі потрібно було якогось небезпечне щось домалювати, начебто, або е, небе, е, ну, небезпечний, або ну, такий зрозумілий. А взагалі-то на англійській ця тема е, читається як Celestine, якщо я правильно прочитала, звісно. А, чесно, цей малюнок мені подобається сама задумка. Я колись малювала вже такого мертвого такого е, гуашу на великому форматі а три, тому я ним саме і надихнулась персонажем. Далі це у нас тема мілкий. Я вже що сама пам'ятаю, тому що її не так давно, двадцять четверте було, я малювала. Е, нічого про цю тему не можу сказати, це типу така вод-, ну не вода, типу калюжа, на мою думку, це мала бути, і рибка. Далі двадцять п'яте, цей малюнок намальований за дві хвилини. Я вам кажу за дві хвилини, тому що в мене не було дійсно часу його малювати. Мені треба було просто раз-два, одно, одним лінером без олівця просто все намалювати. Це такий небезпечний, це мухоморчик у мене, тому що, ну, мені просто перше, що прийшло в голову, я старалася малювати завжди. Тому що мені здавалося, що це найкраще. Далі. Переходимо далі. Це, до речі, деякі малюнки ще не показувала в інстаграмі, але планую вже на днях викласти. А, щодо цього малюнку, це на тема видаляти. Взагалі-то в мене було, типу, ідея намалювати все дуже просто, типу, комп'ютер і кнопка Delete, типу, ось цей курсорчик. Але е, потім я зрозуміла, що все-таки я намалюю котика, який збиває, типу, кидає на, е, на підлогу якусь вазу або, ну, просто квіти, коротше. Така в мене була ідейка. Наступні теми у мене переплутані, тому я повернуся, а потім покажу ту. Це двадцять сьома тема чудовисько. Туторіал є на моєму каналі. Е, він дуже детальний, мені ця робота подобається дуже сильно. Е, можливо, вона, мабуть, і поділить перше місце з гадалкою. Вони вдвох його розділяють, а далі там уже самі розставте для себе. До речі, напишіть, у кого буде можливість, бажання в коментарях, який малюнок день для вас на першому місці, який на другому, ну і далі, якщо захочете. Повертаємося до двадцять восьмого дня, це в мене блищати, я намалювала діаманти, але у вигляді кристалів їх все-таки не оброблені діаманти.
А наступне. Ми вже наближаємося до кінця, нам лишилося три теми. Так, давайте невеличку трошечки звуку добавлю музиці. Надіюсь, вам її чутно. А, щодо цієї теми, ця тема читається як масивний, такий ем, масивний, не знаю в якому плані, але мені в голову, чесно кажу, хвилин двадцять не могла нічого придумати, лише думала над ідеєю. Я взагалі-то думала, як зробити. Мені одне, що пройшло, це масивна підошва в кросівках. Тому я знайшла в Пінтересті кросівка з масивною підошвою і намалювала. Можна було більше підошву аж сюди зробити. Але мені здалося, що так вони вже масивні, тому не буду. Далі робота дуже, коротше, прикольна. Я малювала кролика, до речі, можу вам зараз його показати також швиденько, поки у мене тут я придбала програму Procreate і малювала ось такого кролика. І якраз це я завершила малювати якраз вчора, тридцятого. І тему цю я малювала тридцятого. Тобто у мене перейшло неймовірне прямо натхнення на те, щоб зробити такий малюнок. То, а, до речі, звучить тема як спішити, поспішати. І я гадаю, що цей годинник якраз ідеально вписався, і моя ідея якраз передала такі емоції, те, що хотілося б мені. Наступний, це останній, готові побачите. Мені тут не дуже подобається, як висох клей, але я перепрошую за те, <laughs> тому що мені не вистачило скетчбуку, і я малювала на крафт скетчбуці. Готові побачити, вона мені подобається, я сьогодні малювала. Це вогонь. Да, так, остання тема. Зараз скажу вам пару слів про челендж в цьому році. Хто не дивився минулий огляд, я його вам залишу в описі відео. Обов'язково, якщо не забуду. А якщо забуду, то заходьте на канал, там у мене є просто відео минулого року. Воно було знято в буквальному сенсі, ну прям рік назад було знято. Тобто, а, ви, я надіюсь, його знайдете і подивитися, чи є прогрес. Не скажу, що в мене в цьому році прям набагато краще малюнки, але мені вони подобаються більше. Я малювала вже кожну тему сама, без ніяких туторіалів. Е, ну і ми завершили з вами показувати цей, завершила показувати цей скетчбук. А щодо Інктоберу, мені дуже подобається цей челендж, планую брати участь і надалі. Е, хто боїться брати участь? Я надіюся, що ви тепер, коли побачили мої роботи і побачили той грибочок за дві хвилини, не будете боятися і хоча б маленькі замальовочки ви можете робити в себе в скетчбуці, блокнотику. Неважливо в чому. Усім дякую за перегляд цього огляду. До зустрічі на моєму каналі. Побачимося вже в наступних відео.